Далі в сюжеті.
Щороку для дітлахів міста на День захисту дітей влаштовують багато заходів та розваг. Цього дня змагалися і юні спортсмени. Директор школи каже, мали провести захід на території парку, дощ на заваді не став.
Така розважальна програма, щоб вони запам'ятали цей день, тому що від дітей залежить наше майбутнє, як ми їх виховуємо, як ми їх, що ми в них вкладемо, то ми і отримаємо в результаті.
Свято влаштували для дорослих і малих. Програма складалась з пісень, танців та естафет. Дітлахи приймали участь, дорослі за них вболівали. Спортсмени влаштували для всіх присутніх на святі бої з хортингом, показали комплекс змішаного єдиноборства.
Ми проводимо кожного року такий турнір, як День захисту дітей. Ми прийшли в цей зал не тільки провести поєдинок, але й показати, що ми помнимо про дітей, що є такий день. Моя мета сьогодні в цьому залі не тільки провести поєдинок і показати щось, а й отримати задоволення, бо це не тільки для всіх, це, це і мій день.
Переможців нагородили грамотами та медалями.